Як зупинити переїдання? Це головна проблема молодості, зайвої ваги, старіння організму. Це тоді, коли ви його перенасичуєте тим, що йому ще поки що зовсім не потрібно. Для цього я рекомендую вам використовувати такий психологічний підхід, а інакшими словами, психологічну складову стрункого і здорового тіла. Це є уявна шкала голоду. Уявіть собі цю уявну шкалу від одного до десяти, де один зовсім не голодна, а десять вмираю від голоду. І визначайте своє почуття голоду по цій шкалі, їжте в середньому на чотири-сім балів і ніколи не доводіть себе до почуття максимального голоду, коли, здавалося, ви можете з'їсти просто цілого слона. Давайте розглянемо, що ж відбувається з вашим організмом, які симптоми він вам посилає на різних етапах шкали голоду. І саме після цього заняття на цьому курсі ви зрозумієте, що ж хоче вам сказати ваш організм, а не просто подумати, що у вас поганий характер, поганий настрій, магнітні бурі, чи все, на що ми повинні, на що ми зазвичай перекладаємо відповідальність, коли у нам щось не так, а відповідальність зовсім іншому, в іншій площині і в іншому рівні. І так існує шкала голоду і протилежна їй шкала ситості. І коли ви відчуваєте в даному моменті слабкість, нудоту, запоморочення, ваші думки втрачають ясність, ви нічого не можете думати, тільки думаєте про те, як би поїсти, у вас бурчить в животі, відпочиваєте біль і спазми, і, звичайно, ви просто дратівливий і вже втомлений, то це не про ваш характер і не про ваш настрій. Це ваш організм вам говорить: погодуй мене, будь ласка, погодуй мене. Я вже використав всі свої ресурси для того, щоби віддати всі поживні речовини. Я вже все зробив. І я потребую і чекаю хорошого, повноцінного чи обіду, чи сніданку, чи вечері. І коли ваше відчуття голоду не доставляє вам комфорту, але ви його легко відчуваєте, у вас немає думок про їжу і немає неприємних відчуттів шлунку, у вас гарна ясність думок, от саме в цей момент на умовній шкалі чотири-сім ви і можете приступати до вашої їжі. І дуже важливо, коли ви отримуєте задоволення від прийняття їжі і вас, е, ви насолоджуєтеся кожним кусочком, дуже добре його прожовуєте, уже під дією слинки він е, вже багато чого йде перетравлить, і коли прожовуючи організм, він е, рухає, прожовуючи їжу, вона рухається по шлунково-кишковому тракту уже перемеленою, а не великими шматками, коли інколи здається, що ти зараз з'їсиш слона і починаєш просто заковтувати їжу, от коли у вас все окей, тоді у вас ідеальна, правдива, правдивий голод.
Тому дуже важливо почути себе, дуже важливо відчути, відчути, що ж відбувається у вашому організмі. Але прослідковуйте ще наступні симптоми. Коли у вас вже є переповненість, легка переповненість шлунка, ви навіть відчуваєте такий невеликий тиск, а після вечері чи після обіду у вас просто моментально починається сонливість, або вас розпирає, у вас чомусь псується настрій, хоча би здавалося, мало би бути навпаки, ви відчуваєте загальну слабкість, а інколи у багатьох варіантах є нудота, тяжко поворухнутися і великий дискомфорт в животі. Це говорить про те, що ви переїли. І все, що вам уже тут не підходить, воно уже починає транслювати вашому мозку: подумай, що ти робиш. Подумай, що ти робиш, навіщо ти мене напхав тим, що мені зайве. Куди я тепер його маю переварити, куди я тепер його маю діти? Я розумію, що у голода були великі очі, ти погано жував, але що тепер мені робити моєму шлунку? І організм починає буксувати, пробуксовувати, тому що зайва вага – це зайва їда. І інших розумінь утворення зайвої ваги ну просто не існує. Запам'ятайте собі це правило: зайва вага – це зайва їда. Голод буває різний, і зазвичай ми їмо емоціями. І коли ми розуміємо психологію голоду, знаємо його різні грані, ми тоді можемо прослідкувати, чи це істинний голод, чи все-таки це є голод емоцій. Подивіться на це фото. Димить капучино, біля нього хрумкий круасан і пахне кориця з кавою. Уже течуть слюньки, тому що ми відчуваємо, що нам уже хочеться похрумкати тим круасаном або насолодитися приємним запахом і смаком кави. Це голод очей. І цей голод очей, а відчуття цього аромату, це є голод носа, і е, робить для нас хибне бажання з'їсти тоді, коли ми їсти не хочемо, коли ми по-правдивому їсти не хочемо. Проходячи повз пекарню, ми чуємо запах свіжоспеченого хліба, і нам уже в ротику воно хрумтить, і хотілося б, і зразу йдеться, купується якась булочка. В той момент, коли їсти не хочеться. В той момент, коли ваш організм каже, все ок, я працюю, мені всього достатньо. Ні, ми ще йому даємо зверху те, що вже буде для нього забагато. Е, якщо ви сидите в кінотеатрі і хтось біля вас їсть попкорн, і ви чуєте оце шарудіння, зразу також котяться слюньки і ножки біжать прямо до рецепції, щоб придбати для себе велику коробку попкорну. А про нього ми поговоримо детально в темі жири, про його користь і шкоду. І оцей голод вуха, голод рота – це також хибні відчуття голоду.
А от голод шлунку є абсолютно, абсолютно природнім і фізіологічним процесом. І саме шлунок показує вам те, що він дійсно хоче їсти. І саме шлунок дає вам відчуття і сигнали, що вже все відбулося, все перетравилося, і всі ресурси вже використані, і пора його нагодувати. Існує так званий голод розуму. Він базується на власних переконаннях, який раціон краще. І хочу вам сказати, що коли ви розберетеся, дякуючи цьому курсу, склад, етикеткам, знанням, як працюють жири, білки, вуглеводи простою українською мовою, логічно буде відбуватися так, що прийшовши в магазин і глянувши, наприклад, на промислову випічку чи на будь-які, ну це вже ми подивимося в інших наших темах, продукти, ви, вам рука не потягнеться поставити їх у свою продуктову корзину. Це називається голод розуму, і він реально працює разом з вами над вашим не лише струнким тілом, але і над вашим здоров'ям, енергією, сексуальністю і довгим майбутнім, і над вашим довголіттям. Тому що, розуміючи склад продуктів, ви даєте організму тільки те, що йому потрібно, корисно і те, від чого він буде кайфувати. Клітинний голод – це категорія, яка не підконтрольна розуму. Клітинний голод є потребою безпосередньо організму. І саме недостатня баланс білків, жирів, вуглеводів у вашій тарілці і приводить до клітинного голоду. В цьому клітинному голоді ваші клітини просто е, вмирають, тому що не мають всього того, що повинно надходити лише з їжею. Ну і емоційний голод. Ми починаємо їсти, коли нам самотньо чи сумно, хочеться заспокоїтися. В такому випадку їжа стає нашою нагородою. І інколи я чула такі вислови, що я коли злюся, я нічого не бачу, я купляю собі коробку, цей кілограм цукерків і не розумію, де вони ділися, бо це відбувається просто якось нереально і окремо від мене. Так, це є емоційний голод, і е, направду за час війни він став для багатьох людей причиною зайвої ваги, а от підвищений кортизол за рахунок постійного стресу не дає можливості цю вагу так легко забрати, як це можна було зробити раніше. Сьогоднішнього дня рекомендую вам слідкувати за ще однією важливою психологічною складовою схуднення – це є правило сміттєвого відра. Правило сміттєвого відра заключається в тому, що все, що має бути у відрі сміттєвому, має бути у сміттєвому відрі.
Це особливо потрібно знати і прослідковувати за собою молодим мамам, коли вони доїдають все, що не доїли діти, або заставляють дітей доїдати ту тарілку, яку вони не хочуть. Будьте сучасними мамами, прораховуйте дітям норму білку, давайте перше з'їсти клітковину і білок, а якщо дитина не хоче їсти вуглеводи, ну і не треба. Значить, вони вже їй не поміщаються. І, власне, діти дуже чітко відчувають, коли вони переїдаються, або коли, і тому кажуть, що ми цього не хочемо. Ми звикли це не приймати, і тому ми мусимо напхати тих дітей продуктами і е, тим обідом чи вечерею, яку ми для них приготували. Отже, все, що має бути у сміттєвому відрі, є у сміттєвому відрі. І коли ви умовно дивитеся на е, тарілку, навіть у якій є червона ікра, і ви хочете її з'їсти, бо це там дорого чи, чи як, не їжте, якщо ви цього не хочете справді голодом шлунку. Їда без почуття голоду – це гарантія зайвої ваги. І зайва вага – це є зайва їда. І щоб визначити, чи хоче ваш організм їсти, зробіть три класні повноцінні ковтки води. Почекайте п'ять хвилин, а якщо вода ще буде тепло гаряча, це взагалі просто прекрасно. Почекайте п'ять хвилин і зроз-, і послухайте своє тіло. Ви хочете їсти, чи це просто була якась така, е, знаєте, е, обманна реакція? Е, і з сьогоднішнього дня шкала голоду може стати можливістю схуднути, лише слухаючи своє тіло, храм, у якому живе, у якому ви живете, тіло, яке дане вам лише раз в житті. І знайти з ним спільну мову, іти разом до довголіття, омолодження, краси, енергії, все життя. Тому слідкуйте за своєю шкалою голоду, використовуйте правило сміттєвого відра і живіть довго і щасливо.